Органами Житомирської обласної прокуратури забезпечено виконання судових рішень про витребування з незаконного володіння псевдоправонаступників колективних сільськогосподарських підприємств земельних ділянок загальною площею 1374 гектари. Це 117 земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Такий великий масив землі витребувано на користь двох об'єднаних територіальних громад – Малинської та Чоповицької, що в Коростенському районі. Прокурорами викрито протиправну схему заволодіння тисячами гектарів земель сільськогосподарського призначення, які за законом належать об'єднаним територіальним громадам. Окремі недобросовісні суб'єкти господарювання під виглядом так званого правонаступництва ліквідованих КСП використали державні акти на право колективної власності на землю 90-х років та зареєстрували за собою право приватної власності на такі землі. Таким чином, незаконно заволоділи землями, які фактично належать об'єднаним територіальним громадам. Внаслідок таких схем територіальних громад позбавлено права власності на тисячі гектарів землі, в тому числі вкритих багаторічними насадженнями. Зокрема, громади не могли їх раціонально використовувати, розпоряджатись ними, в тому числі передавати на конкурентній основі у платне користування. Це, у свою чергу, призводить до неотримання коштів місцевими бюджетами.
2021 року на території Чоповицької територіальної громади певними агрофірмами було зареєстровано у приватну власність рейдерським способом земельні ділянки загальною площею 1430 гектарів. Це вагомий такий масив земельний для нашої громади. Ми розуміли, що це неправомірні дії з боку аграріїв, і за представництва Коростенської окружної прокуратури було подано позови в інтересах Чоповицької територіальної громади по двох справах. Як наслідок, в спільній такій роботі, це була непроста, нелегка робота, але ми довели те, що ці землі мають бути в комунальній власності. Для нашої громади це надто важливо, тому що це додатковий фінансовий ресурс. На сьогоднішній день є можливість прозоро через аукціон здавати в оренду дані земельні ділянки. І по наших підрахунках, за мінімальною ставкою даний масив може приносити громаді більше 3 мільйонів гривень на рік. Але ми розуміємо, що внаслідок конкуренції ця сума може бути і в два рази більша. Багато бізнесу релоковується з східних регіонів, з південних регіонів, то якраз для Чоповицької громади це ще додаткова можливість залучити інвестора, отримати нового інвестора. Це знову ж таки нові надходження, нові робочі місця.
Ну і розвиток, внаслідок чого розвиток в цілому територіальної громади.
Наша громада тимчасово позбулась близько 4 тисяч гектарів земельних ділянок. Це земельні ділянки сільськогосподарського, лісогосподарського призначення. Ми звернулися до органів прокуратури, і Житомирська обласна прокуратура, Коростенська окружна прокуратура, Малинське відділення прокуратури, весь колектив став на захист земель комунальної власності. І я хочу сьогодні завдячувати керівництву прокуратури та його колективу за те, що це все-таки вдалося відвоювати нашу землю, яка по закону завжди була нашою. Цільове призначення земельних ділянок було різне. На деяких земельних ділянках росте ліс, на деякі земельні ділянки мають на собі хмільники, сади, ну, орні землі, пасовища, тобто різного характеру, але ця земля, вона має працювати на громаду. Так було завжди споконвіків, так має лишитися. Тому я сьогодні хочу висловити слова вдячності всьому колективу Житомирської обласної окружної прокуратури за те, що вони віддано працюють на благо нашої громади і України в цілому.
До суду заявлено 19 позовів про витребування з приватної власності агрофірм земельних ділянок загальною площею 9,5 тисячі гектарів. Наразі судами задоволено 3 позови та прийнято остаточні рішення про витребування у недобросовісних приватних підприємств понад 2 тисячі гектарів земель. Щодо решти земель, справи перебувають на розгляді судів різних інстанцій. Споконвіку земля для держави і громад має особливу цінність. І сьогодні прокуратура в межах повноважень докладає максимум зусиль, аби використання земель сільськогосподарського призначення відбувалось винятково у правовому полі.